Вітаю! Тема заняття – масштаб карт і глобусів, вимірювання відстаней на місцевості і карті. Надіюся, в тебе чудовий настрій і ти готовий працювати сьогодні на уроці на всі сто відсотків. Тому перед тим, як перейти до вивчення нового матеріалу, давай пригадаємо, що ти вивчав на попередньому уроці. І для того зупини відео та виконай невеличку вправу. А сьогодні на уроці ти дізнаєшся, що таке масштаб, які є види масштабів, що таке іменований масштаб, як користуватися лінійним масштабом, як вибрати масштаб для зображення відстані і спробуєш визначити відстань між об'єктами на карті і глобусі за допомогою масштабу. Поміркуй, відстань від школи до спортивного майданчика триста метрів. Чи можливо таку відстань зобразити на папері? Таку відстань помістити на папері неможливо, тому на картах або планах відстань подають у зменшеному вигляді, у сантиметрах або міліметрах. Для того, щоб перевести великі відстані на місцевості у малі, на плані чи карті, використовують масштаб. Що таке масштаб? Масштаб – це ступінь зменшення довжини ліній на карті, плані або глобусі порівняно з їхнім дійсним розміром на земній поверхні. Що показує масштаб? Масштаб показує, у скільки разів відстань на плані чи карті менша за відстань на місцевості. Які є види масштабу? Давай розглянемо наступні види масштабу: лінійний, числовий та іменований. Іменований масштаб показує, яка відстань на місцевості відповідає одному сантиметру на плані. Записують наступним чином. В одному сантиметрі двісті п'ятдесят кілометрів. Поміркуй, який із зазначених масштабів дає змогу показати на карті географічні об'єкти території детальніше? Перший чи другий? Зверни увагу, що більше в одному сантиметрі кілометрів, то масштаб дрібніший. Що більший масштаб, то більше зменшення. Виконай в зошиті. Відстань на місцевості становить шістсот метрів. Зобразіть цю відстань у вигляді відрізка у масштабах. В одному сантиметрі триста метрів, в одному сантиметрі сто метрів. Зупини відео та виконай ще одне завдання.
Лінійний масштаб. Лінійний масштаб використовують для вимірювання відстаней на карті за допомогою циркуля вимірювача або лінійки. Масштабна стрічка має поділки, що відповідає певним проміжкам. Стрічка розділена на дві частини: права – великі основні поділки та ліва – велика поділка поділена на десять рівних частин. Визначення відстаней за допомогою лінійного масштабу. На плані чи карті беруть відрізок розхилом циркуля вимірювача. Потім циркуль прикладають до лінійного масштабу так, щоб ліва голка вимірювача розташовувалась в межах крайньої лівої основи, а права – на одному зі штрихів лінійного масштабу, що віддаляють цілі основи від нуля. Наприклад, довжина великого відрізка ліворуч від нуля на малюнку дорівнює двісті метрів. Цей відрізок розділений на десять дрібних частин. Це означає, що довжина однієї частини двадцять метрів. За допомогою лінійного масштабу можна визначити довжину кривих ліній, наприклад, звивистої річки або дороги. Для цього можна скористатися звичайною ниткою, яку прикладають до кривої лінії на плані, повторюючи її вигини, потім, випрямивши нитку, вимірюють її довжину лінійкою. Глобуси теж мають масштаб. Він показує, в скільки разів глобус менший за дійсні розміри Землі. Наприклад, на глобусі з масштабом в одному сантиметрі триста кілометрів усі земні об'єкти зменшені у тридцять мільйонів разів. На глобусі відстані зручно вимірювати гнучкою лінійкою, смужкою паперу чи ниткою. Далі, використовуючи масштаб, визначають відстані або довжину на місцевості. Спробуй зупинити відео та виконати практичне завдання на тему визначення відстаней між об'єктами на карті й глобусі за допомогою масштабу. Для виконання цього практичного завдання тобі знадобиться нитка, лінійка, шкільний атлас. Перше завдання. За фізичною картою України визнач довжину річки Південний Буг. Друге завдання. За глобусом визнач відстань між Києвом і Парижем, використовуючи іменований масштаб. Отримані результати запиши у зошиті. Дякую за увагу!